Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме 26 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Для когось, можливо, це буде або додатковий підробіток, або, можливо, вам доведеться дещо займатися декількома справами одночасно. Тому ви можете створити в цей день хаос і певного результату ви і доб'єтеся, але на це витратите більше сил, чим того було б потрібно. Також на цей день вам варто розраховувати свої фінанси, тому що можете витратити зайвого, а потім будете шукати ті гроші і шкодувати, що так непомірковано діяли. Тож на цей день можете діяти у будь-якій вашій сфері. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант вам ні. Паж мечів перевернутий говорить про те, що хто на цей день планував або якісь навчання, можливо, в когось якісь заняття були, хтось обирав якийсь свій новий напрямок, щось хотів для себе вирішити, з'ясувати, здобути певну інформацію, яка буде вам допомагати, то навряд чи на цей день у вас це все вийде. Тому що, можливо, ви створите хаос і не будете навіть ну, працювати в одному напрямку для того, щоб ви могли хоч щось там для себе здобути. Тому на цей день не варто довіряти інформації, яка буде надходити. Ви можете зіткнутися або з певними обманами, або з пустими обіцянками. Тобто щось таке несерйозне, хтось вам щось може пообіцяти, але того не виконає. А це буде також вам приносити розчарування. Тому на цей день більше спостерігайте, менше розповідайте і просто намагайтеся здобувати для себе певну інформацію, яка буде вам потім і підтримкою, і допомогою. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам так. Десятка мечів говорить про те, що, можливо, ви прожили вже якийсь кризисний момент, отримали свій досвід і вже прийшов час вам робити певні висновки і рухатися далі. Тому що якась інформація, можливо, вас або розчаровує, або не дає ясного бачення той ситуації, в якої ви опинились. Але вам варто розуміти, що вже саме найгірше у вас відбулося. Вже потрібно його відпустити і йти вже в трансформацію, переходити у ту стадію, коли ви будете розставляти всі крапки над «і», десь щось від себе відкидати, а те, що корисне для вас, брати із собою і рухатися далі. А також на цей день комусь потрібно бути дуже уважним до свого стану здоров'я, тому що у когось, можливо, це будуть і такі Ну, можливо, для когось артеріальний тиск підвищений, для когось, можливо, просто думки ваші будуть такі негативні, що вони вас навіть будуть приковувати до постілі. А можливо, також для вас будуть хтось навмисно доносити таку інформацію, яка у вас буде забирати сили, і ви, можливо, будете лежати і нічим не займатися. Але вам уже потрібно чимось займатися, просто пересидівати, перележувати не варто. Сортуйте свої думки, сортуйте свої емоції, урівноважуйте і починайте вже діяти, вже переходьте на кращий стан. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.